Друзі, всім привіт, пальці вгору ставте там одразу під відео. <laughs> Це Макс.
А це Микита.
І це шоу «М'яч не бреше», і ми сьогодні будемо говорити про плітки, скандали. Але ніякі до біса не розслідування, а просто будемо з вами тухнути з новин, ну, від, з ен бе а. Тому що поки що у Суперлізі українській шкандалів немає.
Але я думаю, що обов'язково будуть після наших випусків.
Після наших випусків, коли <laughs> баскетболісти подивляться, так.
Наберіть нас. Перша новина, те, що зацікавило нас із Микитою, і хочемо ми з вами це також в тому числі і обговорити. Якщо що, пишіть там коментарі, ставте ваші лайки. Давайте, насипте нам реакції, щоб ми розуміли, що вам подобається. Новина про те, що Стів Керр, головний тренер Golden State, для тих, хто забув або не знав, сказав про те, що регулярний чемпіонат ен бе а потрібно скоротити, і щоб команди грали там, ну, сімдесят, скажімо, там шістдесят п'ять матчів десь так.
І, і чому ж прийшла така геніальна ідея до Стіва Керра? Тому що заморюються гравці.
Дуже, дуже просто. Ні, гравці заморюються, і вони просто не грають деякі матчі, так зване це load management.
Ну так.
І тут Стів Керр, господі, золота людина, це просто якась божественна організація, розумієш?
Ну дуже розумно.
Якби, якби не enfant terrible ото у, в обличчі Дреймонда Гріна, який б'є по обличчю, отакі в нас каламбури.
Ну слухай, він то розумно розумний, чи прислухаються до нього лисий чоловік височений в окулярах?
Так от, чому Стів Керр, власне кажучи, про це говорив? Він каже, що load management все одно це реальність сьогоднішньої ен бе а, суперзірки все одно будуть пропускати для того, аби е, якось підготуватися до плей-офф, а, так, а, а вболівальники, які приходять на ігри, їдуть навіть з інших країн, з, з інших континентів, е, платять величезні гроші, приходять подивитися на Карі, Леброна, Кавая.
Понюхати трошечки нашатирю. <laughs> А прикинь,
Кавай! Ще хтось приходить подивитися на Кавая!
а прикинь, ці гроші переводити ще в гривні, то то ж взагалі мільярди.
Мільйон, мільйон, міль, мільйони так точно.
Мільйони, мільярди.
І, власне кажучи, щоб не розчаровувати вболівальників, просто скоротити, умовно кажучи, кількість матчів, щоб замість цього load менеджменту, власне кажучи, був просто коротший сезон.
І що, ти хотів би дивитись менше баскетболу?
А, давайте розпочнемо із тої тези, що я пропихую в кожному випуску про ен бе а. Я дуже не люблю регулярний сезон чемпіонату ен бе а.
Да, да, да.
Я його дивлюся, я його дивлюся, щоб мені було про що із вами говорити, про що говорити із Микитою, і, ну, власне кажучи, і тому, що я просто люблю баскетбол, але регулярка ен бе а часто це таке униле щось, що, власне кажучи, не можна на нього дивитися.
Але доводиться, так. Доводиться дивитись. Ну, так, я, я погоджуюсь. Я навіть трошки погоджуюсь зі Стівом, але і розумію людей, які будуть говорити, що за таке?
Ні, ти розумієш, що замість там умовних, скажімо, там півтори тисячі матчів регулярки буде тисяча триста.
Ну,
Ти помітиш різницю?
я ні, а людина, яка купила на тисячу триста перший е, матч квиток, а його не буде, тому що їх стало менше, а він про це не знав.
Ну.
Квитки на неіснуючі матчі продають десь ближче у нас тут. Я думаю, що Ірина Козорка, ну, вам допоможе.
<laughs> Так. Ні, ну...
Ні, як на мене, то клас. Слухай, якщо...
Є сезон. Ні, ні, я розумію, я з тобою погоджуюсь насправді, але просто є люди, які, знаєш, як у Британії відносяться ось так Boxing Day, і ви повинні грати, тому що, ну, футболісти це як актори, ну що за, хай працюють.
Так.
І тому ось я впевнений, що є велика кількість публіки, яка буде говорити, та ні, навіщо нам, ми хочемо дивитися ще більше баскету, ще, а ви тут хочете скоротити сон. Та мені насрати, що там як відчуває себе у якийсь, не знаю, Дреймонд Грін.
З іншого боку, тоді, тоді, тоді ви, ви, виросте цінність кожного матчу.
Хай грає, йому такі мільйони заробляє.
Як грають в ен еф ел? В ен еф ел там тридцять дві команди, якщо хто не знав, але в них сезон складається з сімнадцяти поєдинків. І там, коли ти хоч раз програв, то твоя жопка вже трошки димить, того що це твої шанси на непотрапляння в плей-офф одразу стають набагато-набагато більшими. Тобто злив, відверто зливних поєдинків буде менше, тому що, ну, танкувати умовно там, ну, за Вітька Венбаньяму, мені здається, що після е, того, як пройде ця перерва на матч зірок ен бе а, там почнеться страшне.
Так, так.
Там будуть батальйони танків просто заїжджати на паркети, е, на паркети ен бе а, і це буде страшне. Ви навіть не уявляєте, що може бути собою представляти взагалі поєдинок Сан-Антоніо Детройт. О, це буде такий кайф вообще, ребята. Якби матч міг закінчитися рахунком нуль нуль, він би закінчився, отакий от поєдинок. Тому, власне кажучи, як на мене, то трошки, ну, цінність матчів регулярки, вона підніметься, і взагалі пройшли вже ті часи там того ж Кобі, того Джордана, які, для яких принципово було грати, коли вони здорові.
Ну, я згоден, я потрапляв сам на, на такі поєдинки.
Зараз такого нема. Зараз гравці не грають для того, аби бути здоровими, власне. Ну, ось так ось це працює.
Ну, звичайно, тому що ж кількість матчів, все логічно. Так, вони починають себе, ну, зберігати, але ж вони грають для глядача. Вони ж грають не для партнерів по команді, не для тренера.
Окей.
Вони грають для глядачів, як не крути.
Окей. Ти хочеш побачити Леброна у матчі із, скажімо, Кліпперс у плей-офф чи з Оклахомою в регулярці?
Все, нас... Слухай, це, це насправді ось, ну, ми, твоя думка має ось крапку. Ти хочеш побачити Леброна. Все. Мені насправді буде наплювати, якщо я один раз в житті потраплю на матч Ен Бі Ей, я просто приїду туди, господи, дай Боже коли-небудь. І все, мені буде байдуже, з ким буде грати ел ей. Просто я хочу побачити.
Ну, не, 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 не...
А якщо я потраплю на матч, ось тут дослухай, як, де його і немає, тому що він відпочиває перед <laughs> плей-офф Лос-Анджелес Лейкерс, то я, звичайно, буду дуже засмучений. Тому я і погоджуюсь з тобою, що цінність матчів зросте, але ну, ти впевнений, що таке, ну, можливо, я не знаю, коли-небудь, через рік, через два, через три, я не знаю, який там у них сценарій проведення на десять років вперед, е, може скоротити чи збільшити ще кількість матчів, чи зробить це ен бе а? Ось в чому питання.
Ну, власне кажучи, так, коли вони уріжуть кількість поєдинків. Ну, знову ж таки, ми, це трансляції, це матчдеї так звані, це збори в день гри для арен там і всього останнього.
Це ж трансляції. Це бабосики. Звичайно, ну...
Ну, але знову ж таки, є прохідні матчі. Я дивлюся зараз регулярку ен бе а, і там, ну, ти дивишся на арену, і якщо це грають не якісь відверто топові команди, так, або команди із класною фан-базою, але які поки що так не надто далеко зайшли, ну, напівпусті, напівпорожні трибуни. Ну, напівпорожні, ну, люди не ходять.
А знаєш чому? Тому що американці разом з українцями мудохають росіян. Ось так. Тому я бачив, звичайно, що ми помітили е, так, місця пусті. Ну, я, я не знаю, я не знаю, чому, про це навіть не замислювався.
І такі багато де, багато де. Коротше, я за це, я за це. Я хочу дивитися баскетбол, особливо в плей-офф, в повних складах із здоровими зірками.
Крапка. Нема чого додати. Е, наступна новина, переходимо до неї. Новина номер два. Е, був такий гравець, хотів, сказав, є, він вже не грає за Сан-Антоніо, ж, так? Джошуа Прімо. Прімо, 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 так, не Пріма Люкс, яку ми курили з вами за гаражами. <laughs>
От конкретно з тобою, я пам'ятаю.
Згадав так цей смак. Так ось, е, в чо, скандал у чому? Що цей дев'ятнадцятирічний, а це ще юний хлопак, він дев'ять разів, уявіть собі, дев'ять разів е, показував свого піструна, а він, як виявилось, у нього є, е, психотерапевту, який працює у, компа- у ком- в команді Сан-Антоніо. І ось він, я не знаю, можливо, він десять разів приходив, можливо, більше, але можливо, вона вже не витримала.
Було закри... зачинено раз?
Ну, коротше, ця е, жінка подала на нього до суду, е, його відсторонили від е, команди, він не з, не з Сан-Антоніо. Попович не дає якихось нормальних коментарів.
Як завжди, власне кажучи.
Так, він якось відмовчується. Е, цей хлопець тепер десь там юристам показує піструна, я так розумію. А жінка ця, звичайно, що обурена тим, що все це намагаються зам'яти, ну і тому подала до суду. Але я бачив її фотографії, вона посміхається. Насправді. Я не знаю чому, можливо, розмір у Прімо.
Жарт про розмір, я був впевнений, що він десь у нас вискочить. І те, що це, те, що це сталося лише у восьмому випуску, це взагалі диво, як на мене.
Ну, ну вона пос... ну, вона посміхається. Ну ти розумієш, так лише у восьмому випуску. Чому дев'ять разів? Чому на третьому не зупинитись? Чому вона так довго приймала його до себе і хотіла вилікувати від невідомої хвороби? Максиме, <laughs> скажи мені, будь ласка, я Повністю на її боці.
До речі, вона найняла адвоката, який вів справи тридцяти, тут про одну іде мова, тридцяти жінок, яким свого патичка показував квотербек тоді ще Х'юстон Тексанс Уотсон, його там за величезні просто бабосики, я так розумію, ці всі справи зам'яли, власне кажучи, але його змусили заплатити дуже великі гроші, всі плювали йому на спину, зараз він не грає, тому що ен еф ел його відсторонила.
Так.
І ось ця людина, цей адвокат, вже на, на, навчений ен еф елівськими оцими всіми ексгібіціоністами, тепер переходить до ен бе а.
Експерт по...
Ну, що тут скажеш? Тьотю жалко.
Ну, тьотю жалко, а дев'ятнадцятирічний е, хлопак, мені здається, ідіот. Просто я не зрозумів одного, і на що він надіявся, що про це ніхто не дізнається, чи вона буде замовчувати. Е, ну, дуже дивна якась поведінка. Е, але мене ще більш здивувало, що сам Попович, який ніколи, ну, самі розумієте, за словом карман не лізе, і взагалі він є активним учасником різноманітних взагалі соціальних якихось процесів, він нього, нього питають, він відповідає, чого б це не, е, якого боку це не стосувалось. А ось тут він просто такий, можливо, пишуть, що він про це знав, але чекав чогось. Я не знаю чого.
Ну, можливо, це щось особисте. Знаєш, Прімо вибрали на драфті доволі таки високо. Я думаю, що дванадцятий пік дра- раунду, який на нього використав, здається, дванадцятий. Ну, він точно там якийсь лотерейний пік. Ем, неможливо вибрати гравця в Сан-Антоніо під високим піком без участі Поповича. Тому, власне кажучи, те, що це мале недолуге прийшло показувати всім свою патичка, власне кажучи, в цьому в тому числі є і якась провина Поповича в тому, що не розгледіли.
Це точно. Так, так.
Всі ми знаємо, наскільки вообще прискіпливо ставляться в ен бе а до вивчення не просто якихось ігрових моментів.
Звичайно, бекграунд, який де вчився.
Бекграунду, подивіться не про, не про, не про баскетбол, але саме про цю всю е, кухню драфту, день драфту, власне кажучи, так і називається фільм, і просто оцініть, наскільки глибоко копають американці в цьому.
Так, так. Да, чи курила мама крек, чи не курила, ну тому подібні речі. Ось мал-, наймаленькі такі деталі все дізнаються, а потім обирають драфтувати, не драфтувати.
І все одно, і все одно з'являються якісь там Гілберти Арінаси, Джошуа Прімо і всі пацани зі своїми е, прикол, приколами.
Так. У мене є погані жарти, дуже їх багато, але ми домовились, що я не буду їх.
Ми відкриємо Patreon, і для наших підписників ми будемо робити анкати.
Так, ну, тому що, ну, він міг кричати «Ель Прімо», наприклад, і тому подібні речі, але ми точно на боці цієї жінки, і я шкодую, що вона, е, ну, взагалі потрапила в цей скандал. Ну, я не уявляю, як ти приходиш до психотерапевта, я був у психотерапевта в своєму житті е, два рази. І, ну, я сидів,
На, на другий раз вона все ж таки з тебе змогла переконати, що Микита, не треба.
Так.
Я вам ще першого разу сказала, по-перше, сховайте, тут морозно.
Так. Я, я показав. Я показав лише два рази. Ну, послухайте, давайте домовимось. Не треба нікому, <laughs> окрім своїх е, дружин, дівчат, е, свої пестики і тичинки показувати, бо будете, як Джошуа Прімо, тепер сидіти десь на вулицях Сан-Антоніо з протягнутою рукою.
Робити це те ж саме, але не за, але не за мільйони доларів.
Але вже не за мільйони доларів. До побачення, Прімо.
Ну що? Новина номер три. Сла, слава Богу, без всяких оцих первинних статевих вже ознак.
Мені здається, десь у, тюр... десь у тюрмі у, <laughs> у нашого героя, про кого ми зараз будемо говорити, такі будуть питати: ну що ти, добазарився?
Ну що? Ну що ви, бандити?
Да.
Е, власне кажучи, Кайрі Ірвінг не перестає дивувати. Господі, яке ж ти дурне.
Да, кончене. Е, скажімо так, чому ти боїшся цього слова? Не бійся, Кайрі Ірвінг, кончене. Крапка. Чому? Е, тому що, ну, про скандал ви подивитесь у випуску, який зараз ви тут побачите посилання, що там відбулось, книжка, антисети... антис... антисептик, я хотів сказати. Е, так, антисем...
дві тисячі двадцятий рік, привіт.
антисемітська книга, книга, та що таке, з ротякою щось відбулося. Е, так ось, не хоче вона про Кайрі говорити.
Не хоче вона, не хоче вона про Кайрі. Не хоче вона про Кайрі.
Коротше, дві історії в одній. Ось тут дивитесь, що відбулось з Кайрі, книгу, яку він піарить, і тепер, як кажуть, за базар треба відповідати. Ось і відповідає. З'явилася, по-перше, така теорія, мені здається, що це теорія все ж таки, що Кайрі Ірвінга можуть обміняти на Рассела Уестбрука. Ну, тому що, ну, так, вона була, ну там щось базарили, базарили, а тепер начебто, та заберіть його від нас, будь ласка, пожалуйста, найте, ось він.
Ну, вона не з'явилася, вона ж була ще влітку дуже, дуже багато про це говорили.
Босий, тому що з Nike контракт вже голий, він не в кроксах сидить, як ми, розумієте?
До речі, Крокси, напишіть нам.
Макс, ну ось, наскільки ти віриш в те, що Кайрі може перейти в Лос-Анджелес?
Я вже не вірю, чесно кажучи. Ну, от Леброн нещодавно висловився стосовно цього скандалу із Кайрі, і він сказав, що, ну, в двох словах, я там вже не пам'ятаю, прям дослівну цитату, дуже погано ти поступив, дуже погано ти поступив, Кайрі, ай-яй-яй, не молодець, тепер все це розвертається.
А він вибачається, я, можливо, пропустив. Я...
Ви, ну, вибачається, вони ж там, він і клуб по п'ятсот тисяч доларів перевели на якусь програму, яка там бореться з цим всім антисемітизмом. Гроші, до речі, ці не прийняли, тому що вирішили, що просто, що просто намагаються відкупитися.
Вау!
Ну, власне кажучи, воно таки виглядає, знаєте, тебе, ти щось виставляєш, якусь чергову дурню, бо ти Кайрі Ірвінг, ти без цього не можеш, в тебе немає шафрану, шалфею, щоб оце все поробити.
Нормально.
От, в тебе просто-напросто пласка земля, крутиться голова, ти щось виставляєш, тебе починають за це нагибати, нагинати, казати, який ти є насправді, всі ж знають, вже, хто такий Кайрі Ірвінг.
Ну так.
Але він при цьому не видаляє, він при цьому стоїть на своєму, як любив говорити колишній тренер южненського хіміка, ми стоїмо на своїх правилах. Він стоїть на своїх правилах, не зрозумілих лише йому, йому одному.
Ого, ого. Ну слухай, ну там просто оця мавпочка, знаєш, як у Гомера Сімпсона, що навіть цього не робить.
Я, я думаю, я думаю, вона в якийсь мав, мавпочка в якийсь момент сказала, ну ти дурак, звісно, я піду роб... працювати до Джошуа Прімо.
Ну, а Рассел Вестбрук погодився перейти до Брукліна?
Я тобі скажу зараз страшну річ.
Давай.
Я б не погодився, щоб Рассел Вестбрук пішов з Лейкерс, і як Расті стали випускати із лави для запасних, він виглядає нарешті як гравець Н Б А. Нарешті він виглядає як гравець Н Б А.
Ти дивився матч Ел Ей з Клівлендом?
Yes. І цей початок від нього був просто божественний, те, що не вдалося це все розвинути. І
Початок, коли він сидів на лаві?
ні, коли він вийшов з лави, то що, він там розвалив всіх оцих пацанів клівлендських. І я такий, вау.
Вау, нічого собі.
Це був перший матч, який я дивився Лейкерс після того, як Расті став.
А я казав, що він ще може щось робити. Я казав, я вірив в нього, я йому смс-ки надсилав. На івриті, щоправда, чомусь не прочитав. Продовжуй.
От. Расті, ти молодець, не обмінюйте, будь ласка, на Кайрі Ірвінга. Я ще влітку думав, господи, та яка різниця? Можливо, якщо просто поміняють обличчя, то воно щось із цього спрацює, тому що хоч щось потрібно робити, хлопці. А зараз я розумію, ні.
Так а як там матч закінчився?
Який?
З Клівлендом в Лос-Анджелесі.
Лейкерс програли.
Ну, виходить, що не дуже не дотягнув, але виглядав непогано.
Непогано. Як, як гравець із лави для запасних, він дійсно виглядає непогано. З другими юнітами він там в інших команд він там розправляється на раз-два.
А що? Напишіть у ваших коментарях, хто дивився цей матч або якісь огляди. Король вже все, старий і мертвий, чи ще жевріє надія у вас? Цікаво просто стало. Так, і з цієї новини все ж зараз там насправді ось буяє в інформаційному просторі навколо Кайрі. Коротше, репер Кан'є Вест, а є і такий, дуже шкандальна людина, страшне, але класний музикант. Так ось він...
Його чоботи не носіть. Я, за, я зараз не про це адідасівське все, а ото, що він робить з якоюсь Баленсіагою, чи як воно там називають.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. <laughs> Що він робить? Ні-ні-ні, в ніякому разі.
Ні, ні. Ми з Микитою з маленьких провінційних містечок, м, там, там і досі за таке гупають, чесно, не надо.
Ні, ну, звичайно.
І правильно роблять. От, от у випадку з цими чобітьми правильно роблять.
І правильно роблять. Так ось, так, Кан'є Вест е, вирішив вписатися е, суто по-братськи за Кайрі Ірвінга і поцупився, почав е, цупитись, знаєш з ким? З самим. Ні, не Господом Богом, але майже таким же височенним.
Ні, він не може, ну, Кан'є не може цупитися з Богом, бо він і є Бог.
Бо він і є, точно, я забув, що він же Ісус.
Він і є Бог. Хоча біполярочка, звісно, вона дає тобі можливість іноді.
Чорний Ісус, так. Непогано. З Шакілом О'Нілом, до речі.
Ще одним репером. Не слухайте Шакіла О'Ніла як репера.
Так, до, до речі. Ні-ні-ні. А Кан'є Веста як репера, <laughs> слухайте. Так от, він йому там щось накидав панчів, по типу, підтримав Кайрі Ірвінга. Ну, та нормально, братику, нас взагалі тут чорних братів.
Вщент не люблять, що ти красавчик. Мабуть, що Каньє Вест також не читав цієї книги. Ну, як завжди, мені взагалі здається, що Каньє не читає. Він, у нього колись було інтерв'ю.
Нічого, в нього ж також цей весь скандал антисемітський. Що розпочалися всі оці адідаси, які пішли від нього і все останнє.
Ну, у нього там... Так, у нього там, там своя так історія також. Може, на цій, на, на, на цьому вони і знайшли один одного. Карі, мені здається, взагалі такий, а, що, Каньє Вест? Ну, коротше.
І такий же Каньє Вест. А що, Кайрі Ірвінг?
<laughs> Да. Так ось, він наїхав на Шакіла, і там чому суть була, що він сказав, що по типу, ти там свої гроші рахуй, слідкуй за своїм бізнесом і тому подібне. Ну, ви ж розумієте, що Шакіл О'Ніл не міг змовчати і правильно зробив, а й
Який своїм дітям, до речі, сказав: ні-ні-ні, це не ми багаті, це я багатий.
це я багатий.
<laughs>
<laughs> Класний дядько, коротше, да, молодець. Блін, ну я не готовий самому малому такі фрази говорити, що це не я, це не ми заробляємо, <laughs> це не ми заробили ці гроші, синку, на м'яч не бреше.
Я не готовий своїй малій казати, що я багатий. Поки що.
А, <laughs> так, батя старався.
Це батя старався.
Так, до речі, будь ласка, задонатьте ось тут посилання під відео будуть, щоб ми змогли взяти в оренду цю студію на наступний випуск. Ну, а також відправимо в Зе Се У гроші. Продовжуємо. Так ось, і Шакіл сказав, послухай, ти, Каньє Вест, з такої ще...
А знаєш, що він сказав ти?
А?
Знаєш, що сказав ти йому, а не ви?
Чого?
Та тому що в англійській мові тільки you єсть.
<laughs> Та ти... Ну, я подумав, що щось нове.
Лінгвістична хвилинка на каналі М'яч не бреше.
<laughs> Ну, добре, так. Він так і сказав, ну слухай ти, Каньє Вест, ти е, свою щелепу закрий, яка також накачана чимось невідомим.
Слава Богу, вона не русскоговоряща в нього щелепа, тому що це б тоді образ вже був довершений до кінця.
Да. Е, ну, по типу він йому так легенько відповів, що закрий свій писок, і я зі своїм бізнесом розбираюсь, і розбираюсь доволі непогано. Тише будь, брате. Якось так я перевів ось цей твіт. <laughs> Вільною українською, так. Але насправді ми ж ось недавно з тобою говорили, що у Шакіла О'Ніла то насправді все непогано з бабосиками.
Дуже непогано, там навіть без його баскетбольної та е, телевізійної кар'єри все в порядку.
Так.
Його кросівки, до речі, такі собі, якщо чесно, там було лише декілька цих шакнозісів нормальних. Але він зробив дуже круто, на них низька ціна, і люди просто в Волмарті можуть купувати і купують просто мільйонами пар.
Так. Ну, коротше, ми будемо слідкувати ось за цими перипетіями саме з Кайрі Ірвінгом, навіть якщо він не сам ось, і, чесно, давай.
Чесно, я не буду.
<laughs> І Макс не буде добре.
Я не буду. Ми, я, я покладу це на, на, на Микиту, я, я не хочу.
А, ну, давай так, якщо щось буде цікаве з'являтися, я буду коротенько вам розказувати. Але насправді я вже, я вже чекаю, коли його просто відсторонять, ну, назавжди.
А я буду, угу.
Ну, що я, мені, мені здається, що вже нічого йому не допоможе в цій ситуації, і вже весь так світ США,
Ну, колись це має закінчитись. Колись це має закінчитись. Просто, зна... ну, ну, люди, люди просто перестануть платити йому гроші, навіть не дивлячись на його величезний баскетбольний талант. Таланту там, звісно, отак, але ще вище це оця його дурість. І, чесно кажучи, бідні його піарники.
ну, що, треба...
Я розумію, що у людей там дим такий іде, того, що стільки працювати з таким ідіотом.
Ну, Не, мені здається, що вже не вийде, ну, відбілити якось його репутацію, насправді. Ну, не вийде. Після цього він ще, знаєш, якби ще він вийшов на прес-конференцію і щось розумне сказав, там, не знаю.
А тоді все зрозуміли, що це клон Кайрі Ірвінга.
Ось, там, я наївся, я наївся, вибачте, друзі, я наївся алоє вера у бабушки, і тому ось цей Віри наївся, так, <laughs> ось цей твіт, але він просто ж вийде, він нічого ж розумного не скаже, тому люди,
Не може Кайрі, не може Кайрі Ірвінг вийти і сказати щось розумне. Віри? А його там, а його там місцеві журналісти просто заклюють. Ну вони ж, вони ж його розірвуть просто-напросто.
звичайно. Тому що, ну, це ж не прес-конференції у Суперлізі, правильно, Максим? <laughs>
Головний тренер баскетбольного клубу Дніпро Володимир Коваль. Володимир Коваль, скажіть, будь ласка, тренере, чого не вистачило Кайрі Ірвінгу для того, аби бути нормальною людиною? Тут має бути ставочка мозгів. <laughs> Це із, із прес-конференції.
Не групи мозгів ця дебільна, а мізків мається на увазі. Так, подивіться так, цей випуск, ось тут буде посилання.
Прес-кон...
Ми говорили так про Коваля, Дніпро і Суперлігу. Ну що, на цьому все. Все.
Все.
Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ми самі відповідаємо вам на е, коментарі. Спілкуйтесь таким чином, пишіть, можливо, якісь теми ви хотіли б обговорити, накидуйте їх також. І пожертвуйте нам на, як я вже сьогодні говорив, так, скільки зможете? десять гривень, десять, двадцять, двадцять, без проблем. От будемо чесно, вам можемо все показати. Донатьте, будь ласка, бо випусків не буде. Е, нагадуємо, що це було <laughs> шоу «М'яч не бреше». Ми брехати можемо.
А м'яч не бреше ніколи. Всім пока!
Пока.